30 квітня з вітань прикордонникам розпочалося чергове засідання виконавчого комітету Могилів-Подільської міської ради. Прикордонники 24-го прикордонного загону імені Героя України старшого лейтенанта В'ячеслава Семенова – це гордість не лише нашого краю, а й усієї держави. Міський голова Геннадій Глухманюк від кожного жителя нашої громади подякував охоронцям рубежів за незламність у забезпеченні надійної охорони та оборони кордонів України, сумлінне виконання службових і військових обов'язків.
Прикордонний загін виховав не одне покоління прикордонників. Це цілі вже родини є, які служили не тільки в нашому прикордонному загоні, а й по всій території нашої України. І коли розпочалась війна в 2014 році, перші, хто тримав оборону і показали українцям, що прикордонники не тільки можуть охороняти кордон, але зі зброєю в руках вони можуть обороняти і звільняти українську землю від російських окупантів на рівні зі Збройними силами України.
А далі до порядку денного, у переліку якого низка важливих рішень, що спрямовані на захист прав дітей та створення умов для їх повноцінного розвитку, організацію літнього відпочинку та оздоровлення підростаючого покоління, створення координаційної групи з питань визначення потреб населення Могилів-Подільської громади у соціальних послугах під час дії надзвичайного або воєнного стану, виконання бюджету за перший квартал 2025 року та інші. Одноголосно члени виконавчого комітету міської ради підтримали кандидатуру прикордонника Олега Бальби для нагородження обласною почесною відзнакою за заслуги перед Вінниччиною. І, як зазначив міський голова Геннадій Глухманюк, символічно, що це рішення ми підтримали саме в День прикордонника. Керівники комунальних підприємств Могилів-Подільської міської ради, медійники та первинка звітували про свою роботу і виконання фінансових планів за 3 місяці року поточного. Загалом кожне з 28 питань було погоджено і за ними схвалено відповідні рішення.